Доброго ранку, гості і підписники каналу «Сільське подвір'я». Ви просили, щоб я не пропадала. Я знову тут з вами, з дощової Тернопільщини, західна частина України. І я господиня цього каналу «Сільське подвір'я». Ось така у нас, друзі, сьогодні погода. Дощова, як бачите, парасолька в повному бойовому. Хмарно. І моросить дощик. Сьогодні бачила у Фейсбуці, в Тіктоці, мимольотом залетіла, якої біди понароблювало в людей. <clears throat> Співчуваю. Нас, дякувати Богові, обминуло. У нас тільки легенький дощик. Хоча все в Божих руках і просім Бога про спасіння. <clears throat> У нас трохи болото, але мені казали, писали в коментарях, що вже не нагадуйте тільки про то болото, бо болото по всіх селах. Так, друзі, болото по всіх селах. Але моя дорога пролягає <clears throat> тільки через болото. Інакше ніяк. Інакшого ходу я не маю. Тільки мушу пройти ось ці болота. Майже 1,5 кілометра. Може, навіть і півтора є. Ви мені пишете, щоб я відпочивала. Чому так довго працюю, то відповідаю. Працюю я так довго до пів одинадцятої, до 11 тільки у вихідні дні. А це п'ятниця, субота, неділя, коли багато є молоді. Переважно субота мені випадає вихідний, так що мені у тижню тільки 2 дні посидіти довше. А так, зазвичай 9 година і я вже йду додому. Ну, нічого не зробимо, роботи ніякої нема, мусить бути так, як є.
І відпочивати, відпочивати. Питання про відпочинок. Дякую за запитання, звичайно. <clears throat> Але я люблю завжди казати, що відпочинок мені тільки сниться. Хочу вам показати одну красоту. Дивіться, яка красота, але це треба здалеку якось вам показати. Знаєте, що це таке? Це глід. У нас він називається малай. Воно взагалі-то дерево сторцове, кущ. Але зараз дощ і ось така краса. Я не можу, щоб його обминути, вам не показати. І, звичайно, буду вам зараз розказувати про спокій. І, звичайно, буду вам показувати красу нашого болота, як би сказати, нашого хутора, нашого краю. Дивіться, ще один кущ. Бачите, це великий, сторцовий уже. Але це така краса, друзі, вживу. Телефон цього не передасть. Це 100% не передасть. Так що я поминаю своє болото помаленьку і чимчикую на роботу. Дякувати Богові, я виздоровлюю. Хоча у рюкзаку, як бачите, у мене за спиною рюкзак. У рюкзаку купа ліків. Звичайно, без ліків я нікуди не йду. Хоч хворію, хоч не хворію, але зараз прийду на роботу. За деякий час буду знову пити хімію, як мій Михайлик каже. Ви просили, <laughs> хочете на мого Михайлика вже подивитися, бо вже, я так розумію, забули, як він виглядає. Я знайшла ще в галереї відео. Ой, давнє. Напевно, вже йому за 2 місяці. І я все ніяк не збираюся його закинути. Ніяк не можу зібратися. <laughs> То попробую, напевно, сьогодні вам за два закинути, щоб <laughs> не здаватися такою якоюсь поганою, що не хочу вам Михайлика показати. Не знаю, чи він там є, чи його там нема. Але якщо його там нема, то нічого страшного, друзі. Буде такий день, буде такий час, що і він буде тут.
Сьогодні дощик, тому я йому трішки і завідую, чи як то, чи заздрю. Я не знаю, як це сказати, ну менше з тим. А чому заздрю трішки, але по-доброму заздрю? Тому що він вдома. Він вдома і він собі може відпочити, попрацювати, відпочити, те ще й дощ йде. Хоча він має роботу, він собі завжди роботу знаходить. У нас нема так, щоб хтось з нас собі роботу не шукав. Я завжди кажу, що ми собі роботу знайдемо на свою п'яту точку для своїх пригод. Ми завжди щось знайдемо. Так що нічого в цьому нема незвичного. Кожен день одне й те саме. Зараз щось вам покажу. Здається, що тут такого? Бачите, зелений ліс, зелена дорога, хмарне небо. Але дивіться, що я побачила. При тих морозах, що у нас були, подивіться, як зав'язалася у нас алича. Дивіться, чи то видно, чи то не видно. Ну тут, певно, не видно, але ось тут точно видно. Ну, алича сильно зав'язалася. Друзі, я взагалі не думала, що щось з того всього вийде. Воно, бідне, цвіло і під снігом, і сніг його був привалив у квітні. І морози були, приморозки, заморозки, чи як то сказати. І воно, бідне, ще утрафило зав'язатися. І бджоли не літали, і воно ще ці дерева ще змогли і зав'язку зробити. Ой, Боже, не знаю, чи вся та зав'язка витримається, але я так, ідучи дорогою, замічаю, друзі, що дуже багато дерев позав'язувалося. Плодових маю на увазі. Тут ще у нас по дорозі цвіла верніше грушка і яблунька. Ну, не знаю, чи воно вже зав'язалося, чи буде та зав'язку видко, чи не буде. О, вітер у нас трошки вчора був. От треба це дерево, цей гілляку забрати.
Бо навіть і самому вечором йти можна се зашпортати. Ой, коротше, поки ту гіляку забирала, залізла в болото, але нічого. Як у тому відео. Нічого страшного, помиємо, приберемо. І все у нас буде гарно. Таке саме і у мене. Стану в калабаню, помию, і все буде добре. Ну що, дійшла я до грушки. Не знаю, як вам її показати, але дивіться, друзі, зав'язка є. Зав'язка є і гарна. Оця грушка, що тут росте, ой, вона половина дика, а половина хтось її нащепив. Не знаю хто. Я так думаю, що нащепив, бо дика грушка такими китицями не цвіте. Но зав'язка сильна. Ну, побачимо по плодах, що буде. Ну, бо так що можу знати? Так нічого не можу знати. Зав'язалася, то зав'язалася. Що там? Воно ще маленькі плоди, ще можуть і обпасти. А тут, з другої сторони, цвіла яблунька. Теж не знаю, вона ще лише тільки почала відцвітати. Але дивіться, щось уже нарисовується. Не знаю, що тут буде, але щось та й буде. Може, щось обпаде, бо вона лише почала відцвітати. Але бачу, друзі, що, дивіться, що яблучка є, зав'язка на яблучка. Так що, якщо вдома не буде, а я думаю, що як при дорозі є, то й вдома буде. То будемо при дорозі рвати і компоти крутити. Це не страшно. У нас тут дорога не асфальтована, випарів асфальту немає, як ви бачите. Так що сюди машин мінімум, що найменше мінімум їздить. Це від сили раз, два, три. Ну, три машині у день туди і назад. Ну, чотири аж би від сили. Туди і назад. Ну і ще зо два трактори. Один-два. Це вже як по потребі. А так, у нас дуже тут чиста місцевість. Я завжди кажу, що я ось ту дорогу до перехрестку йду. Я дихаю на повні груди. Я дуже задоволена цією місциною. Нехай вона мені дуже далеко обходиться ходити 2 кілометри. Але я дуже цією місциною задоволена. І дякую Богові за таку красу. І дякую своїм дідикові і бабці, небіжчикам. Уже дідика вже нема 20 років.
Бабки. Ой, бабки нема вже 20 років, дідика вже 18-й рік. Я їм дякую. Най їм там земля буде пухом, що вони нам залишили хатинку, нехай стареньку, але залишили, на голову нам не капає. Це дуже багато коштує, друзі, я вам скажу. Дуже багато коштує. Ну і коштувало мені 15 років нервів, витримки, бо люди дійшли до того порогу, коли вже прикрість зашкалює. Але нічого, ми з Михайликом витримали той урок, що нам Бог дав, і живемо далі. Маємо свою хатину і дякуємо Богові, що вона у нас є, хоч старенька, але є, повторюся. Так що, друзі, бережіть себе і своїх рідних, бережіть, дуже бережіть, бо ми варті ось такої краси споглядати надалі. Бачите, яка зав'язка. Ми взагалі вартуємо кращого, але не все так просто у цьому світі. Ще вам хочу сказати, подивіться, що у нас тут зацвіло. Як ви думаєте? Напишіть в коментарях, що це таке так жовто зацвіло. Я думаю, що ви здогадаєтеся, бо у мене підписники і гості самі найрозумніші. Так що всім вам бажаю гарного дня, спокійного, позитивного і до нових зустрічей!